Наслідки своїх суспільно небезпечних дій, направлених проти громадської безпеки в частині захисту життя та здоров'я людей від негативного впливу руйнуючи, руйнуючого характеру вибухових пристроїв в результаті їх неконтрольованого обігу, порушення вимог законодавства України, яким регулюється порядок поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами, вибуховим пристроєм, придбав, носив та зберігав вибуховий пристрій без передбаченого законом дозволу за наступних обставин. Так, у невстановлений час, але не пізніше п'ятого січня двадцять третього року, Джафаров Бабак у порушення вимог статті сорок першої дев'яносто другої Конституції України, статей сто сімдесят восьмої, триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України, додатку номер один, затвердженого пунктом першим Постанови Верховної Ради України від сьомого червня дев'яносто другого року номер двадцять чотири сімдесят один дванадцять про право власності на окремі види майна пунктів один чотири дев'ять п'ятнадцять Постанови Кабміну України від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року номер п'ятсот сімдесят шість про затвердження положення про дозвільну систему пунктів два вісім вісім один вісім дев'ять наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять першого серпня дев'яносто восьмого року номер шістсот двадцять два про затвердження інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної і охолощеної зброї, пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання, знаходячись у невстановленому стороною обвинувачення місці, незаконно, без передбаченого законом дозволу, придбав у невстановленої особи ручну осколкову оборонну гранату Ф один, яка належить до вибухових пристроїв промислового виготовлення військового призначення, яку почав незаконно зберігати при собі. Так, п'ятого січня двадцять третього року, вісімнадцять годин п'ятдесят хвилин, Джафарова Бабака було затримано працівниками поліції біля будинку чотири Т по вулиці Чехова в місті Ірпінь Київської області. При проведенні особистого обшуку Джафара Бабака було виявлено та вилучено промислово виготовлену ручну осколкову оборонну гранату Ф один, яка належить до вибухових пристроїв промислового виготовлення військового призначення. Таким чином, Джафаров Бабак обвинувачується у придбанні, носінні та зберіганні вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Правова кваліфікація кримінальних правопорушень з посилання на положення закону і статті закону України про кримінальну відповідальність, вчинено Джафаром Субханом, пособництво незаконному замаху на вчинення умисного вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчиненого з корисливих мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті п'ятнадцятої, пунктом шість, одинадцять, дванадцять, частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, незаконне заволодіння транспортним засобом, вартість якого становить від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вчинено за попередньою змовою групи осіб, поєднано з погрозою застосування насильства, що є, не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, придбання, зберігання та передача вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу скоєні за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинені, вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Придбання та зберігання вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, носіння кастету без передбаченого законом дозволу, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, використання завідомо підробленого документа, тобто вчинення проступку, передбаченого частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Крім того, обвинувачується Джафаров Субхан другого серпня дев'яносто третього року народження. У пособництві, пособництві у незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчинено з корисних мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб. У незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вчинено за попередньою змовою групи осіб, поєднано з погрозою застосування насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, придбанні, зберіганні та передачі вогнепальної зброї, бойових припасів, придбанні та зберіганні вибухових пристроїв та носінні кастету без передбаченого законом дозволу, а також у використанні завідомо підробленого документа за наступних обставин. Так, у невстановленому стороною обвинувачення місці та у невстановлений час, але не пізніше грудня дві тисячі двадцять другого року, невстановлена особа звернулася до особи, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, з пропозицією за матеріальну винагороду у невстановленому розмірі організувати протиправне заподіяння смерті Аніщенко Руслану Іллічу дванадцятого березня дев'яносто другого року народження. Тобто замовила умисне вбивство останнього. У свою чергу особа, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, давши згоду на зазначену пропозицію, вирішила організувати вчинення замовленого умисного вбивства Аніщенка, для чого залучила до його виконання громадян Республіки Азербайджан Джафарова Бабака та Джафарова Субхана, які, діючи з корисливих мотивів, дійшли попередньої змови на вчинення особливо тяжкого злочину безпосередньо до початку його скоєння. З метою умисного протиправного заподіяння смерті Аніщенку із корисливих мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб приблизно на початку грудня дві тисячі двадцять другого року, більш точна дата та час стороною обвинувачення не встановлені, громадяни Республіки Азербайджан Джафаров Бабак, Джафаров Субхан та особа, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, знаходячись у невстановленому досудовим розслідуванням місці, розподілили між собою ролі, узгодили план умисного протиправного заподіяння смерті Аніщенку, Зокрема, щодо підшукання знаряддя вчинення злочину, вогнепальної зброї, отримання інформації щодо місця знаходження та пересування потерпілого, підшукання засобів стеження за Онищенком, транспортних засобів, мобільних телефонів та інших предметів для забезпечення спостереження та маскування безпосереднього виконавця вбивства, створення інших умов для вчинення особливо тяжкого злочину. Згідно розподілених ролей, особа, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, безпосередньо організувала вчинення умисного вбивства шляхом надавання інформації про місце проживання та переміщення Онищенка, про автомобілі, якими останній користується, та іншу інформацію, необхідну для вчинення його умисного вбивства, також остання повинна була отримати та передати іншим співучасникам грошові кошти за результатом вчинення умисного вбивства Онищенка. На Джафарова Бабака було покладено безпосередньо виконання умисного вбивства із застосуванням вогнепальної зброї, на Джафарова Субхана було покладено обов'язок збирати інформацію про Онищенка шляхом слідкування за ним, підготовка та узгодження з виконавцем способу вчинення умисного вбивства, підшукання знарядь та засобів, необхідних для його вчинення, розробка методів конспірації, шляху відходу та інше. З метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого на вчинення умисного вбивства Онищенка, особа, матеріал відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження при невстановлених судовим розслідуванням обставинах, незаконно придбала знаряддя вчинення умисного вбивства, а саме короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова П М калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з глушником, а також бойові припаси до нього, вісім пістолетних патронів калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з важкою кулею Еф ем джі зі свинцевим осердям, які передала Джафарову Субхану, а той, у свою чергу, передав їх Джафарову Бабаку. Крім того, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах придбали інші засоби, необхідні для реалізації спільного злочинного умислу, одяг, рукавички, каністри з пальним, а також мобільні телефони, які були необхідні для конспірації. Також з метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого на вчинення умисного вбивства Онищенка, Джафаров Бабак для полегшення пересування під час вчинення злочину підшукав та чотирнадцятого грудня двадцять другого року приблизно о шістнадцятій годині, знаходячись за адресою міста Київ, вулиця Ягідна, двадцять шість, придбав транспортний засіб легковий автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль шість Д Н З чотириста вісімдесят три дев'яносто чотири Н А, номер кузову, е, Ікс Т А двадцять один нуль шість десять Н двадцять вісім нуль один нуль двадцять один, який на праві власності належить Сороці, а за довіреністю користується Головко, які не були обізнані про злочинні наміри щодо вчинення умисного вбивства Онищенка, при цьому заплативши обумовлену суму за вказаний автомобіль та отримавши реєстраційні документи, Джафаров Бабак забрав зазначений автомобіль, проте перехід прав власності на нього не зареєстрував, оскільки планував використати автомобіль для зникнення з місця вчинення злочину та у подальшому його знищити шляхом спалення, для чого заздалегідь приготував каністру з пальним.
Діючи відповідно до раніше узгодженого плану, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан з метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого умисно протиправне заподіяння смерті Аніщенку, достеменно знаючи, що Аніщенка проживає за адресою Київська область, місто Ірпінь, вулиця Чехова, будинок чотири Д, квартира сімнадцять, про що їм повідомила особа, матеріал відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, у період часу з дев'ятнадцятого грудня двадцять другого до п'ятого січня двадцять третього, використовуючи автомобілі марки ВАЗ двадцять один нуль шість Д Н З чотириста вісімдесят три дев'яносто чотири Н А та Фіат Лінеа Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М, додержуючись методів конспірації, періодично здійснював візуальне спостереж-, стеження за місцем проживання Аніщенка та за ним особисто, обираючи зручне місце та очікуючи більш сприятливих обставин для вчинення злочину. п'ятого січня двадцять третього року, приблизно тринадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, з метою вчинення умисного вбивства Аніщенка, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан на автомобілі марки Фіат Лінеа Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М прибули у місто Ірпінь Київської області та зупинили автомобіль напроти будинку чотири Т по вулиці Чехова, поруч з яким знаходиться заїзд у двір до будинку чотири Д, у якому проживав Аніщенка. Очікуючи появи Аніщенка, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан продовжили сидіти у вказаному автомобілі та періодично виходили з нього і обходили прилеглу до будинку чотири Д по вулиці Чехова територію. Візуально спостерігали, постійно підтримуючи зв'язок з особою, матеріали відносно якої виділено окреме кримінальне провадження, яка повідомляла їм інформацію про приїзд Аніщенка та про машину, на якій останній буде їхати. Автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль шість Д Н З чотириста вісімдесят три дев'яносто чотири Н А Джафаров Бабак залишив поруч з будинком чотири Ч по вулиці Чехова у міста Ірпінь Київської області, щоб мати змогу одразу після вчинення злочину покинути на ньому місце вчинення злочину та на основному місці знищити його шляхом спалення. У цей же день приблизно вісімнадцятій годині тридцять хвилин Аніщенко, керуючи автомобілем марки Toyota Land Cruiser Д Н З К А двадцять вісім шістдесят чотири Е Х, рухався до заїзду у двір будинку за місцем свого проживання за адресою будинок чотири Д по вулиці Чехова у місті Ірпінь Київської області, де на нього вже очікували Джафаров Бабак та Джафаров Субхан. Побачивши автомобіль, яким рухався Аніщенко, Джафаров Бабак, продовжуючи реалізовувати спільний злочинний умисел, направлений умисне протиправне заподіяння смерті Аніщенку, виконуючи відведену йому роль, вийшов із автомобіля марки Fiat Linea Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М, тримаючи у руках вогнепальну зброю, пістолет Макарова П М калібру дев'ять на сімнадцять, обладнаний глушником та споряджений набоями, та почав рухатись у бік Аніщенка. Проте здійснити постріл з вогнепальної зброї, відповідно довести вчинення злочину до кінця, Джафаров Бабак не зміг, з причин, що не залежали від його волі, оскільки його разом з Джафаром Субханом було затримано співробітниками поліції на місці вчинення злочину. Таким чином, Джафаров Субхан обвинувачується у пособництві незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчиненого з корисних мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті п'ятнадцятої, пунктів шість, одинадцять, дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Також встановлено, що Джафаров Субхан, знаходячись у невстановленому місці, у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше другого січня двадцять третього року, діючи умисно, з корисливих мотивів, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, вступив у попередню змову з Джафаром Бабаком щодо незаконного заволодіння транспортним засобом, а саме вантажним фургоном, спеціалізованим автомобілем марки ВК Дейлі, Д Н З К А п'ятдесят дев'яносто один Н І, номер кузова З Ц Ф Ц триста п'ятдесят вісім сто Д двадцять п'ять шістдесят п'ятдесят шість, що належить Азізову Азізу шляхом погрози застосування насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Таким чином, останні досягли злочинну змову безпосередньо до початку вчинення злочину. Реалізуючи спільний умисел, спрямований на незаконне заволодіння зазначеним транспортним засобом, Джафаров Субхан разом з Джафаром Бабаком, які діяли спільно та узгоджено другого січня дві тисячі двадцять третього року приблизно о вісімнадцятій годині тридцять хвилин, прибули за адресою міста Київ, вулиця Табірна, сорок два, де вказаний час знаходився біля свого автомобіля Азізов. Продовжуючи дії, направлені на незаконне заволодіння транспортним засобом Азізова, а саме вантажним фургоном спеціалізованим автомобілем марки ВК Делі Д Н З К А п'ятдесят дев'яносто один Н І, Джафаров Субхан та на виконання спільного умислу, направленого на отримання протиправного результату, діючи за попередньою змовою з Джафаром Бабаком, почав вимагати у Азізова передачі їм зазначеного автомобіля, начебто під приводом необхідності його продажу та передачі отриманих коштів на допомогу армії. При цьому висловив Азізову погрозу застосування до нього насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я, яку потерпілий сприйняв реально. Після цього Джафаров Субхан всупереч волі Азізова вирвав із рук останнього ключі від автомобіля та передав їх Джафарову Бабаку. Джафаров Бабак, отримавши ключі, реалізуючи спільний злочинний умисел з Джафаром Субханом, діючи всупереч волі власника автомобіля Азізова, сів на водійське місце вантажний фургон, спеціалізований автомобіль марки ВК Д Л Д Н З К А п'ятдесят дев'яносто один Н І, запустив двигун та поїхав з місця вчинення злочину. Таким чином, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан незаконно заволоділи транспортним засобом, а саме вантажним фургоном спеціалізованим автомобілем марки ВК Д Л Д Н З К А п'ятдесят дев'яносто один Н І вартістю сто вісімдесят дев'ять тисяч шістдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки, що в сто сорок разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Завдавши потерпілому Азізову матеріальну шкоду, таким чином Джафаров Субхан обвинувачується у незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднано з погрозою застосування насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, тобто вчинення злочину, передбачено частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Окрім цього, встановлено, що у період часу з першого грудня двадцять другого року до восьмого грудня двадцять другого року, більш точний час не встановлено, особа, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, діючи умисно, спільно з Джафаром Бабаком та Джафаром Субханом, у порушення вимог статей сорок першої дев'яносто другої Конституції України, статей сто сімдесят восьмої триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України, додатку номер один, затвердженого пунктом першим Постанови Верховної Ради від сьомого червня дев'яносто другого року номер двадцять чотири сімдесят один дванадцять про право власності на окремі види майна пунктів один, чотири, дев'ять, п'ятнадцять Постанови Кабміну України від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року номер п'ятсот сімдесят шість про затвердження положення про дозвільну систему пунктів два, вісім, сім, один, вісім, дев'ять наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять першого серпня дев'яносто другого дев'яносто восьмого року номер шістсот двадцять два про затвердження інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної, холощеної зброї, пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, спрямованих на вчинення замовного вбивства Аніщенка, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання, знаходячись у невстановленому стороною обвинувачення місці, незаконно, без передбаченого законом дозволу, придбав у невстановленої особи знаряддя вчинення злочину, а саме короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова П М калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з видаленими маркуваннями позначеннями, які виготовлено промисловим способом та в подальшому перероблено саморобним способом з глушником, а також боєприпаси до нарізної вогнепальної зброї, вісім пістолетних патронів калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з важкою кулею Еф Ем Джі зі свинцевим осердям, які почав незаконно зберігати. Зазначену вогнепальну зброю та бойові припаси до неї особа, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, не встановлено час, але не пізніше восьмого грудня двадцять другого року, не встановленому місці незаконно передала Джафару Субхану для реалізації спільного злочинного плану, направленого на вчинення замовного вбивства Аніщенка. У свою чергу Джафаров Субхан, незаконно придбавши вогнепальну зброю та бойові припаси шляхом отримання їх від особи, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, у невстановлений час, але не пізніше восьмого грудня двадцять другого року, знаходячись у невстановленому місці, незаконно їх передав Джафарову Бабаку, який повинен був безпосередньо використати цю зброю для вчинення умисного вбивства Аніщенка. Джафаров Бабак, незаконно придбавши короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова П М калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з глушником та бойові припаси до неї, вісім пістолетних патронів калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з важкою кулею Еф Ем Джі зі свинцевим осердям, почав їх незаконно зберігати. Зокрема, у автомобілі ВАЗ двадцять один нуль шість Д Н З чотириста вісімдесят три дев'яносто чотири Н А, який чотирнадцятого грудня двадцять другого року спеціально придбав для використання під час вчинення умисного вбивства Аніщенка.
Так, п'ятого січня двадцять третього року, вісімнадцять годин п'ятдесят хвилин, Джафаров Бабак було затримано працівниками поліції біля будинку чотири Т по вулиці Чехова в місті Ірпінь Київської області. При проведенні особистого обшуку Джафарова Бабака було виявлено та вилучено короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова П М калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з видаленими маркувальними позначеннями, які виготовлені промисловим способом та у подальшому перероблені саморобним способом з глушником, а також бойові припаси до нарізної вогнепальної зброї, вісім пістолетних патронів калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів з важкою кулею Еф Ем Ді зі свинцевим осердям, які знаходились у пістолеті. Таким чином, Джафаров Субхан обвинувачується у придбанні, зберіганні та передачі вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу, скоєному за попередньою змовою групи осіб, тобто вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Крім цього, встановлено, що Джафаров Субхан, усвідомлюючи наслідки суспільно небезпечних дій, направлених проти громадської безпеки в частині захисту життя та здоров'я людей від негативного впливу руйнуючого характеру вибухових пристроїв в результаті їх неконтрольованого обігу, в порушення вимог законодавства України, яким регулюється порядок поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами, вибуховими пристроями, придбав, носив та зберігав вибуховий пристрій без передбаченого законом дозволу за наступних обставин. У невстановлений час, але не пізніше п'ятого січня двадцять третього року, Джафаров Субхан у порушення вимог статті сорок першої дев'яносто другої Конституції України, статті сто сімдесят восьмої триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України, додатку номер один, затвердженого пунктом першим Постанови Верховної Ради України від сьомого червня дев'яносто другого номер двадцять чотири сімдесят один дванадцять про право власності на окремі види майна, пунктів один, чотири, дев'ять, п'ятнадцять Постанови Кабміну України від дванадцятого жовтня дев'яносто другого номер п'ятсот сімдесят шість про затвердження положення про дозвільну систему пунктів два, вісім, вісім, один, вісім, дев'ять наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять першого серпня дев'яносто восьмого року номер шістсот двадцять два про затвердження інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальних, пневматичних, холодної холощеної зброї, пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, вважаючи їх настання, знаходячись у невстановленому стороною обвинувачення місці незаконно, без передбаченого законом дозволу, придбав невстановлену особу ручну осколкову оборонну гранату еф один, яка належить до вибухового пристрою промислового виготовлення з військового призначення, яку почав незаконно зберігати в автомобілі Fiat Linea Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М, яким постійно користувався та який належить на право власності е, К І. Е, Так, шостого січня дві тисячі двадцять третього року о нуль нуль годин сорок хвилин е, під час проведення працівникам поліції обшуку автомобіля Fiat Linea Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М, яким постійно користувався Джафаров Субхан і який був припаркований навпроти будинку номер чотири Т по вулиці Чехова в місті Ірпінь Київської області, у салоні автомобіля місце знаходження коробки передач між водійським та пасажирським сидінням було виявлено та вилучено промислово виготовлену ручну осколкову оборонну гранату Ф один, яка належить до вибухових пристроїв промислово виготовлених військового призначення. Таким чином, Джафаров Субхан обвинувачується в придбанні та зберіганні вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. А крім цього, у невстановлений час Джафарова Субхана виник злочинний умисел, направлений на незаконне носіння кастету без передбаченого законом дозволу. Реалізуючи свій злочинний намір, у невстановлений в ході досудового розслідування час, а не пізніше п'ятого січня двадцять третього року, знаходячись у невстановленому місці, Джафаров Субхан придбав у невстановлену особу предмет, який є холодною зброєю ударно-дробильної дії, виготовлений саморобним способом. Е, За типом кастетів, які у подальшому незаконно транспортував при собі в автомобілі Fiat Linea Д Н З А А шістдесят п'ять дев'яносто два М М, яким постійно користувався, такі належать на право власності К І.